27 липня цьогоріч Україна вперше відзначає День медичного працівника. Сьогодні день тих людей, чия професія – бути захистом життя. Саме в цій роботі чи не найкраще видно, що таке цивілізованість, що таке людяність і як люди вміють жити і працювати заради інших людей. Під час війни проти російських окупантів медики виконують титанічну роботу, рятуючи щодня тисячі життів. Балтяни висловлюють свої найщиріші вітання усім медичним працівникам, які, ризикуючи своїм життям, зберігають життя іншим.
Сегодня День медиков. Хочу поздравить всех медиков с праздником. У них очень нелегкий труд. Пожелать им самим крепкого здоровья, благополучия в семьях, долголетия им и всего самого хорошего.
Я бажаю нашим медикам щастя, здоров'я, наснаги і перше терпіння. Терпіння, терпіння і терпіння. І всього самого кращого, і побажаю миру. Миру в душі, миру в країні, миру в сім'ї. І самого, самого найкращого.
Що побажати нашим медикам? В першу чергу це, звісно, здоров'я, здоров'я, наснаги їм, сили, витримки, щоб вони були завжди такі бодрі, щоб перемога скоріше до нас прийшла. І всім здоров'я бажаю, і всім же бажаю мира, як найскоріше.
Хотіла б перш за все подякувати їм за їх важку титанічну працю, побажати здоров'я міцного, наснаги, сили, терпіння, бадьорого настрою, ну і скоріше перемоги нашій країні. Хочу додати, що мій дядько, не маючи медичної освіти, але пішов на захист нашої країни, де вивчився на медика, там на курсах чи де, і зараз захищає і допомагає нашим пораненим бійцям. І також йому привіт, і молодець, я пишаюся, міцного здоров'я.
А сьогодні війна йде, сьогодні тяжкі часи, але медпрацівникам зараз на фронті саме тяжче, тому що бачите все, що відбувається. Бажаємо, щоб вони вернулися здоровими, щоб у них було велике терпіння. Вони нам дуже потрібні.
Для нас важно, чтобы они были здоровы, терпеливы.
Ну, що побажати? Гарних зарплат побажати. Миру, здоров'я і найбільших перспектив.
Я щиро вітаю усіх медичних працівників з їхнім професійним святом, тому що ця праця, вона неоціненна. Вони захищають, спасають наших воїнів, вони спасають нас, вони лікують нас. І це дуже важлива праця.
Від щирого серця бажаю міцного здоров'я, благополуччя, сімейного достатку і мирного неба нам усім.
Медики – це такі люди, які край необхідні, і без них ми не можемо жити. Вони нас обслуговують, надають нам медичну допомогу, тому їм в першу чергу це здоров'я і, звичайно, миру і перемоги. Все, що я можу вам сказати. Все найкраще, добра, миру, злагоди.
Балінформкомпанія доєднується до всіх вітань на адресу медичних працівників і бажає всім, хто стоїть на сторожі людського життя та здоров'я, сил, терпіння та наснаги у щоденній праці.